Добрий день, малята! Пропоную вам пограти в гру «Безпечні і небезпечні предмети». Навколо нас багато предметів, які можуть нести небезпеку для вас. Вам потрібно розглянути картки, поміркувати і відповісти, безпечні чи небезпечні предмети, які можна використовувати для гри. Якщо небезпечно, то з'явиться смайлик засмучений, а якщо безпечно – радісний. Будьте уважні. Хлопчик взяв до рук гострі ножиці. Чи безпечно це, чи небезпечно? Правильно, це небезпечно, тому що хлопчик може поранитись. Хлопчик грається м'ячем. Це безпечно чи небезпечно? Правильно, це безпечно, даже корисно, тому що спорт – це здоров'я. Погляньте, малята, хлопчик взяв кухонний ніж та ще й швидко біжить. Це безпечно чи ні? Правильно, це небезпечно, тому що можна впасти та ще й поранитись. Хлопчик грає на гітарі. Це безпечно чи ні? Так, малята, це безпечно та ще й цікаво та весело. Хлопчик взяв сірники, підпалив та кинув на підлогу. Це безпечно чи ні? Вірно, малята, це небезпечно, тому що сірники для дітей не іграшка. Може статися пожежа. Хлопчик вирішив покататися на велосипеді. Діти, це безпечно чи ні? Так, це безпечно, якщо дотримуватись правил їзди на велосипеді. Хлопчик взяв до рук сокиру. Це безпечно чи ні? Ні, малята, це небезпечно, тому що можна поранитися та вдарити себе. Хлопчик грає в комп'ютерні ігри. Це безпечно чи ні? Малята, це безпечно, але якщо ви будете сидіти за комп'ютером, та недовго, тому що довго сидіти за комп'ютером – це шкідливо для ваших очей. Дівчинка взяла до рук гарячий чайник. Чи безпечно це, малята?
Це небезпечно, бо можна отримати опіки. Дівчинка без дозволу взяла ліки. Це безпечно чи ні? Ні, це дуже небезпечно, тому що без дозволу дорослих та лікаря приймати ліки не можна, можна отруїтися. Діти, чи безпечно вмикати електроприлади без дорослих? Ні, це небезпечно, тому що може статися пожежа. Малята, я сподіваюся, ви запам'ятали, якими предметами безпечно гратися, а якими небезпечно. До побачення, будьте здорові!